Зростання тарифів на тепло та гарячу воду спонукає українців шукати способи, як заощадити на комунальних послугах. Одним з таких є встановлення електричного водонагрівача або бойлера. На відміну від централізованого водопостачання, тут споживач сам вирішує, коли і скільки йому потрібно гарячої води. А от як їх правильно обрати, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
У торгових мережах вам запропонують два види водонагрівачів – накопичувальний та проточний. Перевага першого – він не потребує заміни проводки чи встановлення додаткових електричних автоматів захисту. А от проточні підійдуть тим, хто хоче швидко прийняти душ або помити посуд. Тобто це та сама газова колонка, але електрична.
Для кого выгоден проточник? Для тех людей, у кого небольшой разбор воды, небольшой разбор воды. То есть, если у вас большая семья и вам нужно много кубов воды, если, опять же, вы можете посмотреть, как вы пользуетесь центральным ГВС. Если вы при центральном ГВС платите за 7-10 либо больше там горячей воды, то проточник для вас будет невыгоден.
Обираючи бойлер, треба звернути увагу передусім на об'єм бака. Тут головне не прогадати. Якщо візьмете більший об'єм, ніж вам потрібно, то грітимете зайву воду, а відповідно й зайве витрачатиметься. А от якщо навпаки купити бойлер меншого об'єму, ніж вам потрібно для споживання, то, звісно, вам не буде вистачати гарячої води. Фахівці ринку кажуть, приблизно для розрахунку ви повинні взяти бойлер з об'ємом в 35 літрів на кожного мешканця квартири.
Перед тем, как выбирать бойлер, надо для начала себе определиться с его литражом, вот, и его размерами, где вы его хотите установить. Если у вас достаточно узкое место, то вам надо выбирать размеры бойлера, там, пускай он будет узкий, но высокий. Он не обязательно должен быть в ванной комнате, он может быть и на кухне, и в санузле.
Звернути увагу треба і на внутрішнє начиння. Бойлери поділяються на два види залежно від типу електронагрівача – сухі та вологі. Вологий тип дешевший, однак і строк служби таких елементів коротший – від року до двох. Сухий тип нагрівального елемента послужить від 2 років, але обійдеться вдвічі дорожче. Крім того, можна обрати бойлер з механічною установкою режиму температури чи електронною. Електронне начиння того ж виробника буде коштувати вам дорожче на 300-500 гривень, але перевага суттєва. Це індексація температури і фіксація пори, коли ви більше споживаєте води, і механізм сам буде підігрівати воду в ці години. Спеціалісти запевняють, що правильно підібраний бойлер не лише додасть зручностей у побуті, а й допоможе заощадити.
Самый покупаемый бойлер у нас примерно там стоимостью 3,5 тысячи гривен. Это водонагреватель на 80 литров, либо там узкий, либо обычного размера, в зависимости от места установки. И его окупаемость, это с сухим теном, и этот один с сухим теном. Его окупаемость будет, мы проверяли, если семья 3 человека и ребенок, то есть если потребление по обычному ГВСу 7 кубов и выше, 7-10 кубов горячей воды в месяц, то окупаемость будет 1,5-2 года.
Якщо ж ви вже встановили бойлер, то не забудьте про це повідомити «Київводоканал». Тоді вам не надсилатимуть рахунки за гаряче водовідведення. Андрій Нєшин, Вадим Ярошенко, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».